Так, друзі, добрий вечір, чи вже ночі, чи як то сказати. Ну, я сподіваюся, що багато з вас ще не спить. Хочу поділитися з вами цікавими новинами. Значить, екс-начальник УБОЗу у Закарпатській області Михайло Банк разом зі спільниками в березні 2014 року вкрали частину землі ботанічного саду УЖНУ, на якій побудували власні маєтки. Хто не пам'ятає, що таке УБОЗ, це управління по боротьбі з організованою злочинністю. Як повідомили представники Ужгородського національного університету, кримінальне провадження щодо незаконного відчуження землі було розпочато ще у 2018 році. Майже 7 років, да? Тоді працівники ботанічного саду виявили незаконне будівництво на землях заповідника та звернулися до правоохоронних органів. Виявилося, що у жовтні 2013 року ДП «Закарпат ГеодезЦентр» під час розробки технічної документації суттєво змінило конфігурацію земельної ділянки університету, в результаті чого поза межами ботанічного саду опинилась його частина площею 0,80 гектара. Далі, 21 березня 2014 року, Головне управління Держземагентства у Закарпатській області розробило та затвердило технічну документацію із землеустрою, чим незаконно легалізували крадіжку із ботанічного саду земельної ділянки площею 0,80 гектар на вулиці Кримській. Після поділу території власниками земельних ділянок стали батько дружини тодішнього начальника управління боротьби з організованою злочинністю у Закарпатській області Михайло Банка та сама дружина Власта Банк. Такі молодці. Зі слів представників УЖНУ, справа була прихована. Злочинців не покарали через те, що володіти незаконно вкраденою частиною земельних ділянок заповідника стала родина тодішнього начальника УБОЗу у Закарпатській області, який погрожував керівництву університету кримінальним переслідуванням. Станом на 24 рік на викрадених землях заповідника родина Михайла Банка та його спільники побудували розкішні маєтки. Це чудово демонструють фото, зроблені журналістами у 2021 році. Ну, скажу вам так, що орієнтовна вартість одного маєтку десь приблизно 1,5 мільйони доларів. Внаслідок шахрайства з боку чиновників часів Януковича державі завдано колосальних збитків, а Ужгородський національний університет втратив частину ботанічного саду, який охороняється законом. Що відбулось на Закарпатті, поки для мене особисто не дуже зрозуміло. Того що, знаєте, чи то не поділився, чи то став неугодний, чи що там ще сталося, ну, то їхнє. Але в мене питання. У 2016 році наш Павлов показав цей маєток, і в 16-му році щось всі мовчали, аж у 18-му почалось провадження, да, відкрили, що щось там не так. А Паша був, показував той будинок, показував ті розкрадання, говорив, хто то, що то, як то.
І тут вдруг знов прозріння. Якась дивна штука, да, ця карма? Все-таки вона на тому Закарпатті нормально працює. Просто йде перерозподіл певних гілок влади. Хтось з кимось поділився, хтось з кимось не дуже. Але дуже прикро, що отака шушера, як Банк, як Маренич і багато-багато всіх інших, досі до цієї пори сиділи на державних посадах, отримували гроші з бюджету, займалися корупційними схемами і не йшли захищати ту державу, яку вони розкрадали, і по великому рахунку, яку вони довели до війни. То, знаєте, я все-таки притримуюсь тієї думки, що от вся мусорня, вся прокуратура, всі органи мають підмотати свої лантухи і клепати на війну, того що саме вони годуються з державного бюджету. Я для себе особисто кожен раз, коли заходить в мене мова з кимось, хто повинен йти захищати, міняти хлопців і все інше, то я кожен раз кажу, нагадайте собі перші дні повномасштабного вторгнення. Не було мусорів, були самоорганізовані люди, котрі будували блокпости, котрі займалися обороною, не було ніяких порушень, всі працювали на оборонку. Тепер оця шушера разом з ТЦКшниками, з тими самими ж бившими мусорами, тому що якщо ми подивимося, практично в кожному ТЦК сидять мусора, ну, трошки вищих посад, ніж звичайні патрульні, трошки більше в них там звання. І от вони всі такі пенсіонери поприходили туди, там сидять, кошмарять звичайних людей, тому що ті пацани, які дійсно воювали, ви подивіться, навіть по очах їх видно. Їх видно, в них на обличчі написано, що він приїхав з передка. І той в житті не буде себе так поводити, як поводить себе оце бидло. Що би там Клименко не казав, що якась там бронь, в них ще щось. В законі про мобілізацію, в законі про нацполіцію, в Конституції ніякої броні для цих підарасів не передбачено. Того вони мають підібрати свої лантухи і клепати, і захищати цю державу. А не як мені хлопці кажуть, що в Покровськ, я виїздила туди дуже велику кількість раз, я там була, я бачила, які там стояли блокпости, я бачила, скільки там стояло мусорні, яка весь цей час там стояла, отримувала там гроші, отримувала доплати, бо вони ж в зоні бойових дій нібито знаходились. І де вони зараз? На блокпостах нема нікого. Заїжджай, виїжджай, місто б'ють. Ну, слідуюча фортеця у нас був Бахмут, тепер у нас буде фортеця Покровськ. Я вам показувала, я в Покровську була в серпні 12 числа, я вам показувала, як місто готувалось до оборони, де фарбувались розмітки, робилась дорога. Для кого? Кого там мерія зустрічала?
Так само і мерія, і всі остальні мають підібрати свої лантухи, ще раз про це кажу, і клепати, і захищати ту державу, яка в дійсності їх годувала. Бо, як сказала Савченко, що мають право виїзду, але тільки без нічого. Бо держава забезпечила. Так от, оцю, вибачте на слові, пиздоту, якраз то держава і забезпечила. І вони мають першими стати на оборону. Це вказано в усіх наших законодавчих актах. Ну, а цивільні в нас, як виявляється, не зобов'язані воювати. І якби оця шушера зараз не стояла на дорогах, то цивільні для перемоги зробили б набагато більше. Того, що вони працювали б на економіку, змогли б допомогти військовим, тому що в нас не дуже гарне забезпечення, і ми про це всі знаємо, і потрібно дуже багато чого хлопцям вести. І коли в когось десь хтось воює, то звичайні люди можуть допомогти перевіреним волонтерам, котрі возять туди допомогу. Я просто чесно, я вам скажу, хлопці, ви понастворювали цілу купу груп, по всіх областях вони є, ці групи, про повістки, де їх роздають, де стоять ТЦКшники, де стоять мінти. Вас в групах тисячі, а їх стоїть 18-20 чоловік. То, може, пора почати з ними говорити. Калинівка моя, я готова з вами вийти, по закону поговорити. Тільки вийдіть, підтримайте. Я готова з вами стати разом, хоч мені до них абсолютно байдуже. Але оцю шушару треба ставити на місце. І зайчики мої з ТЦК, 350 чоловік їде на фронт. Я вас вітаю. Тепер ви зустрінетесь там з тими хлопцями, яких ви крутили. І подивимося, як хлопці будуть раді вас там бачити. Ходить в інтернеті байка про те, що повернувся хлопчина, котрого насильно бусифікували, завезли на фронт, він втік в СЗЧ і нібито зґвалтував копа. Я думаю, що не зовсім байка. Я думаю, що кожному такому скоту треба прикривати свою п'яту точку. Ненависть людей до вас зашкалює. І свої оці гріхи кому-кому, а вам доведеться змивати. І всі розуміють, як. Тому якось так. Слава Богу, на Закарпатті щось зашевелилось. Ну, я сподіваюся, що коли Павлова випустять, то цього шевеління буде дуже багато. Бо апаратки ж то працюють, які ніхто не бачить. От всліпило правоохоронну систему. А все через що? А через те, що правоохоронна система їх і кришує. Ніхто не бачить вивіз лісу, тільки люди бачать лисі гори. Того я думаю, що мусора мають йти на фронт. Один хрен вони тут нічого не роблять, окрім того, що кошмарять звичайних українців. Вчора наблюдала за одною вискочкою з їхнього стада. От воно сіло в машину, з телефоном їздить, музику вкрутило, службове авто, і воно їздить туди-сюди, туди-сюди по Калинівці. А я дивлюсь, там в групі пишуть, там сині, там сині, а воно одне дурне їздить і катається. Прокатує в тупу наші з вами гроші, котрі так необхідні сьогодні для перемоги. А таких мусорів дуже багато. Того їхні автомобілі, їхні всі знання направити на перемогу. Я думаю, що це буде справедливо. Всім, друзі, дякую за увагу. Дуже багато з вас пише і дзвонить. Ви вибачайте, я не встигаю просто всім відповідати. Вся інформація стосовно ТЦК, що робити, як робити, бо дуже багато під вчорашнім відео про рішення суду понаписували, а що робити? Так ви передивіться, що робить Доста. Доста – це єдина в Україні організація, яка, окрім того, що щось розказує, то ще й показує на практиці. Тому приєднуйтесь. І коли, шановні українці, щоб перемогти ото все, що робиться, нам з вами треба об'єднатися. А об'єднання воно в чому? Не в тому, щоб доєднатися до якоїсь організації, ні. Об'єднання воно в діях. Ну, бо бездіяльність себе вже показала. Тому, будь ласка, коли бачите, десь когось крутять, не знімайте на телефон просто, а допоможіть людині. Коли бачите, що десь якась несправедливість, підтримайте. Коли бачите, що хтось з чимось бореться, та підійдіть, підтримайте. А то коли я в Калинівці блокпост розігнала, всі машини проїхали, всі посигналили, похлопали. Ну, і що? А попідходили, було б по-другому. І не виставляли б зараз оті блокпости тимчасові. Ви ж знаєте, що немає законодавчої бази для їх встановлення. І все одно, як стадо, от всі голову спустили і все, і чекають, поки мене не трогають, то й не трогають. Треба дружно. Мільйон раз про це говорю. Ще раз кажу, Калинівка, я готова допомогти. Давайте попрацюємо разом. Просто підтримайте. Разом сила. Волю всім політв'язням. До речі, як повідомили мені хлопці з міст не столь отдаленных, наш Павлов замість сороковки потрапив знову в Київ. Знову він в Києві. Ну, коротше, напевно, знову буде спецрейс. Бо відбувати своє покарання за сфальсифіковане ДТП він все-таки має на сороковки. Тому будемо знати щось, будемо повідомляти. Разом сила, разом до перемоги, друзі.